Фішинг – це вид інтернет-шахрайства, який полягає у крадіжці конфіденційних даних користувачів. Специфікою фішингу є те, що жертва шахрайства надає конфіденційні дані добровільно. Як можна захиститися від фішингу? Дивіться далі на YouTube-каналі хостингової компанії HOSTiQ точка U A. Захист від фішингу містить дотримання кількох елементарних правил безпеки в інтернеті. Пам'ятайте, що нікому в жодному разі не можна передавати такі конфіденційні дані, як пін-код банківської картки, пароль електронної пошти або акаунтів у соцмережах. Ні банк, ні соцмережа не будуть запитувати ці дані електронною поштою. Встановіть хороший антивірус з оновленою антивірусною базою. Як правило, у всіх сучасних антивірусах передбачено захист від шпигунських та шкідливих програм. Соціальні мережі та браузери також попереджають користувачів про перехід на підозрілий сайт. Не ігноруйте ці попередження. Якщо браузер рекомендує не переходити за посиланням, прислухайтесь. Завжди звертайте увагу на дизайн сайту. Якщо сайт або лендинг здається дивним, недоробленим, зробленим на швидкоруч або викликає якісь підозри, то може бути, що це фішинговий сайт. Звертайте увагу на адресу сайту у посиланні. Незначні зміни в електронній адресі можуть привести вас на абсолютно інший сайт. Також будьте обережні зі скороченими посиланнями на кшталт bit крапка l y, оскільки з першого погляду не можна розпізнати, що за ним ховається. Якщо ви отримали скорочене посилання з джерела, яке не заслуговує на довіру, наприклад, електронною поштою від незнайомого відправника або в соціальній мережі від незнайомця, то обов'язково дізнайтеся, куди воно веде, перш ніж переходити за цим посиланням. Ви можете дешифрувати посилання за допомогою спеціальних сервісів та перевірити, на який сайт воно веде. Листи з невідомих адрес, які тиснуть на емоції або мають екстрений характер, повинні в першу чергу викликати підозри. Листи, які починаються із заяв, що ваш аккаунт зламаний або ви отримали великий виграш, в більшості випадків є шахрайськими. Стережіться заходити на банківські веб-аккаунти через точки доступу громадського Wi-Fi. Шахраї можуть перехопити ваші особисті дані. Найкраще скористатися мобільним інтернетом або захищеним з'єднанням. Якщо ви отримали фішинговий лист нібито від відомої вам компанії або сервісу, повідомте про це службу підтримки цієї компанії. Швидше за все, компанія вживе заходи, щоб надійніше захистити вас як клієнта. Під час відвідування банківських сайтів слідкуйте, щоб було встановлено захищене з'єднання H T T P S. В адресному рядку має відображатися спеціальний символ – замок. Ви також можете перевірити сертифікат для H T T P S. Для цього треба натиснути на цей замок. Звертайте увагу, чи сертифікат підтверджено у спливаючому вікні. До речі, на нашому каналі є окреме відео, в якому ми розповідаємо, як працює H T T P і у чому різниця між H T T P та H T T P S. Пам'ятайте, що ніколи не слід переходити за підозрілими посиланнями, навіть якщо таке посилання надійшло нібито від вашого друга. Обліковий запис вашого знайомого могли зламати, а за посиланням цілком може ховатися вірус або фішинговий сайт.
І якщо ви маєте досвід взаємодії з фішинговими сайтами, опишіть його в коментарях, щоб допомогти іншим користувачам. Ставте лайк та підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо вам сподобалося наше відео. Більше корисної інформації читайте на нашому блозі. Посилання в описі під відео. Бережіть себе і не давайте шахраям жодного шансу вас обдурити.